У Хмельницькому організували тренінг для медійників. В інтерактивній формі присутні могли розібратись у важких психологічних аспектах сьогодення, адже війна внесла свої певні корективи. Ба більше, представники інформаційної сфери часто потребують відновлення психологічної стійкості.
Медійники – це майже як психотерапевти, та всі історії, які нам показують, завжди мають якийсь зміст такий дуже емоційний, чи знаком плюс, чи знаком мінус, це не має значення, але журналісти, як люди, теж включаються в ці реакції, і тому це така досить стресова робота, і важливо відрізняти, де власні емоції, де емоції тих людей, яких ви бачили, і як допомогти собі, коли цих емоцій забагато.
У фокусі уваги, як подолати стрес та негативні емоції під час війни та як знаходити сили для психологічного відновлення. За даними фахівців, вісімдесят відсотків людей можуть впоратись з психологічними проблемами, якщо опанують відповідні навички.
Медійники – це саме та категорія населення, можна сказати, також першої лінії контакту, бо це ті люди, які пропускають через себе всі новини. І якщо всі інші можуть відволіктися на роботу, як часто це буває, то в медійників це і є робота, власне, і такий спосіб відволіктися вже не спрацює.
Попереду заплановані нові тренінги, адже зараз важливо підтримувати один одного.
Ми запланували ще мінімум два тренінги для журналістів. Один з них буде спільно з Де Ес Ен Ес про реагування на кризові ситуації, а інший про спілкування з комунікації з військовослужбовцями. Це та тема, з якою зараз теж медійники багато стикаються і будуть стикатися більше, і про те, де може якісь там червоні лінії, і як краще працювати з такими людьми, ми поговоримо найближчим часом.
Ментальне здоров'я – це непомітний, але головний двигун людини, тому варто про нього подбати. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».